Вітаю всіх на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні готуємо рисові тефтелі в овочевій підливі, ніжні, ароматні, з рум'яною скоринкою та соковитою серединкою. Для початку в миску викладаємо м'ясний фарш, у мене свиний. Потрібно його нам п'ятсот грам. Додаємо до нього склянку вареного рису. Сюди ж розбиваємо одне яйце, додаємо трішки часника гранульованого, мелену червону паприку і я також додаю такої приправки, як італійські трави. Натираємо на мілкій терці одну цибулину і перчимо і солимо за смаком. Добре вимішуємо масу, вона має стати щільною і однорідною. Тепер формуємо кульки середнього розміру. Для зручності я руки змочила водою, щоб не прилипав фарш. Кожну тефтельку обвалюємо в борошні. Це допоможе утворити апетитну скоринку. І ось скільки кульок у мене вийшло. Далі нам потрібно підготувати овочі для підливки. Для цього одну цибулинку я нарізаю кубиками, моркву натираю на крупній терці. Нарізану цибулю та моркву пасируємо. За бажанням також можна додати трохи болгарського перцю. У мене його не було, тому я саму цибулю і моркву додаю. Обсмажуємо овочі кілька хвилин до м'якості. Овочі солимо. Також трішки додаю чорного меленого перцю. Перемішуємо. І тепер далі на добре розігрітій сковорідці з олією обсмажуємо тефтелі з обох боків до золотистої скоринки. Не готуємо до повної готовності, тільки підрум'янюємо. Продовжуємо одночасно робити підливку, і я додаю кетчуп домашній чотири-п'ять столових ложок. Можна також додати томатної пасти, або ж, якщо вже є домашні помідори, можна їх перекрутити, нам потрібно п'ятсот мілілітрів. Тепер я додаю п'ятсот мілілітрів води. Якщо ж помідори перекручені, то води не потрібно додавати. Все перемішуємо, доводимо до смаку. Якщо потрібно солі, то потрібно ще досолити. Також сюди я додаю лавровий лист, доводимо все до кипіння і підливка готова. Укладаємо обсмажені тефтелі в підливу.
Ось вони в нас з обох сторін уже підрум'янилися. Так їх укладаємо. Потрібно, щоб всі тефтельки були покриті рідиною. Накриваємо кришкою і тушкуємо на повільному вогні двадцять-двадцять п'ять хвилин. За цей час тефтелі встигнуть дійти до готовності і увібрати аромат овочевої заливки. Ось тефтельки і готові. Наприкінці посипаємо дрібно нарізаною свіжою петрушкою і подаємо на стіл. Подивіться, які вони всередині. Ніжні, соковиті та зовсім не сухі. Вони добре тримають форму і завдяки обсмажуванню зовні є легка скоринка, а всередині м'якість і аромат домашньої страви. Підлива просочила кожну тефтельку, смак просто ідеальний. Такі тефтелі просто тануть у роті. Ароматні, соковиті, подавати їх можна з пюре, гречкою чи навіть з хлібом. Смакуватимуть однаково чудово. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок. А в коментарях напишіть, з чим ви любите тефтелі найбільше. До нових смачних зустрічей і смачного!